Вітаю, друзі! От зараз хочу поділитися з вами власними думками щодо посіву озимої пшениці в нинішніх погодних реаліях. В принципі, ситуація не нова, та вже багато разів повторювалася. Земля суха, вологи нема. В общем, що робити, хрен його зна. А вже ось і вересень, і все одно треба щось придумати, щоб отримати гарні всходи озимини. Бо як це, ми українці та й без хліба. Буквально вчора, та це ще було 9 вересня, в нашому районі трохи вночі випав дощ. Ну і звісно ж потім я, як завжди, поперся по полях, щоб дізнатися, наскільки ж там промочило те землю. Коротше, в різних місцях промочило від 3 до 10 сантиметрів. Звісно, що волога не зімкнена, далі сухо. Так от до чого це я? Багато хто з людей на свій страх і ризик вже посіяли пшеничку. І тепер, якщо дощів не буде більше, то в такому разі, скоріш за все, може статися гаплик. Але не факт. Раніше времени не розстраюйтесь. Думаю, всі, хто займається землеробством, знають таке поняття, як провокаційна волога. І для саме таких випадків в 21 столітті в умовах великої конкурентної середи серед виробників розумні люди придумали, як мінімізувати ризики провокаційної вологи та зберегти посіви озимої пшениці, щоб взиму поле пішло зимувати в належному стані та фазі. Компанія «Украгроцентр» пропонує препарат Нертус Плантапег. Препарат не новий та вже давно зарекомендував себе з позитивної сторони. Завдяки цьому творінню фахівців компанії Нертус, господарства, які колись спробували Плантапег, застосовують його й досі, бо знають його ефективність в умовах недостатнього зволоження. Що це таке та як воно працює? До складу цього препарату входять ПЕГ 400 та ПЕГ 1500, фульвокислоти та солі гумінових кислот. Механізм дії. Осмотично активна оболонка з поліетиленгликолу захищає насіння від провокаційної вологи, сприяє отриманню дружніх і вирівняних сходів. Фульвокислоти та солі гумінових кислот підсилюють коренеутворювання, стимулюють ріст та розвиток рослин. Високомолекулярний ПЕГ 1500 за рахунок утворення плівки забезпечує закріплення бакових препаратів на поверхні насіння або листя. Тобто він відіграє роль, як і прилипач. В свою чергу, низькомолекулярний ПЕГ 400 легко проникає в тканини, виконуючи функцію транспортного агента. Тобто тут він проводить всі діючі речовини протруйників у саму зернівку. Коротше кажучи, людськими словами, коли настає така ситуація, як от зараз, сухо-сухо, капнув дощ, насіння проснулось і загнулось, бо вологи більше нема, її просто-напросто не вистачає.
То у випадку з препаратом Плантапег насіння не буде реагувати на провокуючу вологу. Насіння дружно взійде тільки тоді, коли буде достатньо вологи. Плюс фульво та гумінові кислоти відіграють роль антистресантів, бо любий протруйник має фітотоксичну дію на рослини. Від цього нікуди не подітись. Але це вже окрема тема для відео. Так, думаю, на цьому все. Хотів коротеньке відео записати, але начебто розказав все по факту. Плантапег можна купити і у мене. Я все-таки не дарма старався. Коштує це приблизно 115-120 гривень на тонну або десь 30 гривень на гектар. Люди, про що ми будемо тут балакати? Ну, 30 гривень на гектар, я думаю, що це недорого. Тим паче, що препарат вже доказав свою ефективність. Ну, на цьому в мене все. Бажаю гарної посівної, великих врожаїв та мирного неба.